Дружина каже, що мені треба відпустити ситуацію, але я не можу викинути з голови пранк, який зіпсував мені весілля. Чи я мудак? Ми грали у звичайні весільні ігри, коли мені сказали, що настав час знімати пов'язку. Коли моя дружина сіла на стілець, всі зібралися навколо нас, а мій друг приніс пов'язку на очі і сказав, що я повинен зробити це наосліп. Напевно, мені варто було б здогадатися по їх посмішках, але я був п'яний, я не надавав нічому значення, нічого не підозрював і хотів просто розважитись. Всі навколо явно насолоджувались вечором, і я не був винятком. Як тільки я надів пов'язку на очі, дружина вислизнула зі стільця, і її місце зайняв один з друзів нареченого. Ми дружили з ним з дитинства, він хороша людина, але після його вчинку я більше не хочу його бачити. Він сів на стілець з пов'язкою на стегні і в шортах, а моя дружина встала прямо за ним і робила вигляд, що інструктує, а насправді дурила мене. За її командою я став на коліна і потягнувся, як я думав, до ніг своєї нареченої. Але як тільки я намацав пов'язку на нозі і почав її знімати, дружина закричала «Ротом, ротом!», так що я нахилився і почав стягувати пов'язку зубами. На превелике задоволення натовпу, який верещав і аплодував. Я стягував пов'язку до самих тапок, там вона застрягла, і моя дружина поспішила мені на допомогу. Як тільки я закінчив, мені сказали встати і зняти пов'язку з очей. Я посміхався, роблячи це, адже щиро подумав, що відмінно впорався з конкурсом і всі так сильно сміються, тому що це було класно. Але як тільки я отримав можливість бачити, натовп вибухнув ще більшим сміхом. На якусь хвилину все навколо сконцентрувалось на тому, щоб висміяти єдину жертву дурного жарту. Це було жахливо. Я був злий. Мені хотілося закричати і зробити мільйон різних речей, але я не став. Мені здалося, що найкращим захистом буде прикинутись, що нічого не було, що моя злість тільки доведе, як сильно мене змогли принизити заради їхнього задоволення, і від цього стане тільки гірше. Тож я стерпів, натягнув на обличчя посмішку і продовжив весілля. Моя дружина бачила, що відбувається зі мною, але ніяк не відреагувала на це. Їй здалося, що все не так вже й погано, всі навколо витріщились на нас, і я не міг відкрито сказати, що відчуваю. Та й що я міг би сказати або зробити, не зіпсувавши весілля, в яке було вкладено стільки грошей і сил. І я продовжував жити, поки це гризло мене наступного дня під час бранчу і наступного тижня під час нашого медового місяця. Я говорив собі, що дружина просто не знає, як сильно мене образила, і немає сенсу псувати їй спогади про весілля своїми скаргами. До кінця медового місяця я напився і більше не міг стримуватись, і як тільки я відкрив рот, мене прорвало. Я сказав, що це було огидно і що це підірвало, якщо не зруйнувало мою довіру і почуття близькості до неї. Я був жорсткий і зайшов занадто далеко. Спочатку вона трохи вибачалась, але потім образилась і пішла, залишивши мене одного. Думаю, я продовжував, тому що мені було боляче, і я хотів зробити їй те саме, якщо чесно.
Але з тих пір все зовсім непросто. Я сказав їй, що не хочу чути нічого про весілля, не хочу писати листівки з подякою, не хочу дивитися фотографії. Якби завтра була річниця, я б її не відзначив. У нас з дружиною загалом хороші стосунки, але я не можу перестати згадувати про те, що відчув, коли зняв пов'язку з очей. Не можу перестати прокручувати в голові цей момент знову і знову, і знову починати злитися. Але найгірше, що все було знято на камеру. У нас був професійний відеограф, і крім цього, я встиг помітити, що як мінімум 4 людини знімали це на телефон. Переглядаючи відео, я бачу регочучі обличчя членів сім'ї та друзів. І якась частина мене, я ніколи її не слухаю, хоче просто врізати в їхні усміхнені обличчя. Усвідомлення того, що ці відео існують, змушують мене переживати всі ці почуття знову і знову. Дружина сказала, що шкодує, але що вона не думала, що я прийму це так близько до серця і що мені треба рухатись далі. Я думаю, може, я мудак. Не буде нічого хорошого від того, щоб зациклюватись на цьому. Але я не можу відпустити це. Я знаходжу все нові причини, щоб злитися. Іноді мені здається, що це було сексуалізованим насильством, адже мене без моєї згоди змусили торкатися ротом ноги іншого чоловіка. Але мені здається, я просто раціоналізую свою злість. Не знаю. Змінено. Воу, дякую за всі відповіді. Я обмірковую їх і мушу сказати, мені справді стало легше після того, як я поділився, навіть якщо деякі вважають, що я не правий. Я вже справді менше злюся, ніж коли писав це ось так, але іноді ще напливає. Відповідаю на деякі питання. Перше. Так, я створив окремий аккаунт спеціально, щоб написати це. Я не ШІ і не бот. Поняття не маю, що таке кармодрочерство, але якщо комусь потрібна моя карма, можете забрати її собі. Друге. Ідею з пранком запропонувала тамада. Вона вже робила таке в інших весіллях. Вона і навчила мою дружину і друга, як їм поводитись, і як накинути поділ сукні дружини на коліна друга, і як встати ззаду стільця і що говорити мені. На ньому була його сорочка з піджаком, але знизу він переодягнувся в панчохи, шорти і шльопанці. Третє. Зараз він мій зять, тому що він одружився з моєю старшою сестрою. Я хочу сказати, він хороший хлопець, але більше мені не найкращий друг. І просто другом його більше назвати не хочу. Напевно, вибір тамади припав на нього тільки тому, що він такий же худий, як моя дружина. П'яте. Багато хто запитує, що, на мою думку, дружина повинна зробити зараз, крім вибачень. У мене немає хорошої відповіді, і мені потрібно подумати, що це означає. Шосте. Мій улюблений коментар поки що від хлопця, який сказав мені: «У тебе ПМС чи що? Скористайся тампоном, Люся». Ха, чесно. І у нас є топовий коментар. Не мудак. Поговори з відеографом і попроси його видалити частину з пов'язкою і всі розмови про це. Скажи, що ти не хочеш, щоб ці моменти були і на фотографіях. Просто видали їх. На мою думку, автору дійсно потрібно на це все забити. Це просто був жарт.
Дуже часто такі жарти роблять на весіллях, і не потрібно на цьому зациклюватись. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Одна дівчина завагітніла, і вона та її батьки хочуть, щоб я взяв на себе відповідальність і допомагав їй виховувати дитину. Я не батько. Чи я мудак? Автору 19 років і дівчині 18 років. Загалом дівчина, до якої я завжди відчував нерівне дихання, завагітніла від якогось лівого типу і тепер хоче зустрічатися зі мною. Її батьки хочуть, щоб я взяв на себе відповідальність і був чоловіком, та їм не доведеться допомагати їй виховувати дитину наступні 18 років і тримати її під своїм дахом. А вона, до речі, теж не подарунок. Тільки батько то не я. Вона сказала, що хоче бачити мене своїм хлопцем і щоб я працював і взяв її під своє крило і допомагав виховувати нашу дитину. Мій тато каже, що я передав їй піти на і що я не повинен відмовлятися від своєї мрії, що я сам ще дитина і ні за що не повинен пов'язати своє життя з нею. Він каже, що її дитина не моя відповідальність і що він помре, якщо я вирішу звести своє життя на нівець таким чином. Він повністю підтримує моє бажання вступити до військового училища. Я сказав їй, що ніколи не зв'яжуся з нею. Її тато сказав, що я не справжній чоловік. Оновлення під цим же постом. Я заблокував цю дівчину і її батьків у всіх соціальних мережах, а також всі їхні номери. Я також зможу отримати тимчасовий заборонний ордер. Щоб отримати постійний, треба пройти через юридичні тяганини, і я в процесі. Це означає, що тепер вони не повинні будь-яким чином виходити зі мною на зв'язок, включаючи електронну пошту, особисто або через когось. Якщо вони спробують, наш шериф відправить до них своїх помічників, і їх відвезуть до місцевої в'язниці. Коментар від автора. Я заблокував її та її сім'ю скрізь і сказав їм більше ніколи не намагатись зв'язатися зі мною в будь-якій формі. Я навіть не знаю, що вона розповідає іншим, і ніяк не можу це проконтролювати або дізнатися, поки вона або хтось інший не доповість мені про це. Дивно, що її батько взагалі подзвонив мені, тому що я його навіть не знаю. Коментар. Твій батько абсолютно правий. Він дав тобі слушну пораду. Вона не хоче, щоб ти був її хлопцем. Вона хоче, щоб ти був жертвою. Це дуже маніпулятивно з її боку, і я не здивований реакцією її сім'ї. Ось чому мати батька, який піклується про тебе, так важливо. Іди і обійми його. Коментар. Чому взагалі її батько причепився до тебе? Вона сказала йому, що ти батько дитини, а не якийсь лівий чувак? Це вже не червоний прапор, а червона розтяжка. Біжи так швидко, як можеш. Відповідь автора. Ні, вона цього не говорила. Він прекрасно знає, що я не батько її дитини. Він просто сказав мені бути чоловіком і що його донька любить мене. Мій батько відвіз мене до місцевого суду нашого містечка, щоб оформити так званий тимчасовий заборонний ордер проти неї та її батька. Тепер вони не мають права зв'язуватися зі мною будь-яким способом. Якщо вона це зробить, я повинен буду повідомити шерифа, і він відправить своїх офіцерів до них, щоб доставити їх до в'язниці. Ми живемо в маленькому містечку, і ось так тут влаштовані суди і правоохоронна система. Лол.
Співробітник суду пояснив мені, що потрібно буде офіційно постати перед суддею і обґрунтувати необхідність постійного заборонного ордеру. Це просто стандартна процедура, закон, тому що ситуація поки не вважається терміновою і немає загрози безпеці, поки тільки переслідування. Такий ордер може діяти роками або навіть безстроково, якщо буде потрібно. Ще в суді сказали, що якщо вона буде погано відгукуватись про мене, я теоретично можу подати на неї за наклеп, але це, швидше за все, не варто витраченого часу і грошей. Ну і кому яке діло, що думають якісь люди, яких я навіть можу не знати. На щастя, вона вчилася в іншій школі і живе в іншому містечку, хоч і поруч. Так що ми навряд чи будемо перетинатися, та я й скоро поїду, у мене немає спільних знайомих з нею. Я дізнався, що в суді є так званий юридичний помічник, по суті студент-волонтер, не юрист, який сидить в одному з кабінетів і допомагає людям заповнювати форми, направляє в потрібні відділи суду, пояснює документи та інше, а ще допомагає з доступом до будівлі для людей з обмеженими можливостями. Я взагалі не розбираюсь в юридичних питаннях і був повним профаном, тому звернувся до нього за допомогою. Цей помічник реально перейнявся моєю ситуацією, щиро, без фальші. Він хлопець мого віку, студент-юрист. І він не просто допоміг, а буквально провів мене за руку через всі етапи, детально пояснив, як подати запит на постійний заборонний ордер клерку суду для найближчого доступного судді. Сказав підготуватися до слухання і пояснити все судді. Тоді є шанс, що ордер зроблять постійним або хоча б на кілька років проти цієї дівчини та її батька. Мені здається, він так сильно мені допоміг тому, що сам хлопець молодий, мого віку, і реально перейнявся моєю ситуацією. Було видно, що він викладається на повну. Мій тато розповів про все мамі. Вони розлучені, і вона живе в іншій місцевості, по телефону. Мій братик, 17 років, був у неї, тому що він залишається у неї на канікули і влітку. Я радий, що його прямо зараз немає тут. Я його люблю, але мені не хочеться, щоб це ставало сімейною проблемою. Я сильно засмутився, що тато доповів про все мамі, адже я не хотів, щоб вона хвилювалася. Та й що вона зможе зробити в цій ситуації? Але тато сказав, що вона має право знати, тому що вони обоє мене люблять і переживають за мене. Маму це підбило. Братик сказав, що у неї почалася панічна атака. Від коментатора. Через що саме панічна атака? Коментар від автора. За вчорашньою вечерею батько сказав мені і моєму молодшому братові, що ми його діти і найважливіші люди в його житті, що він любить нас більше за всіх на світі і в люті від цієї дівчини та її батьків, які намагаються зруйнувати моє життя. Він сказав, що я такий ще молодий і не заслуговую всього цього. Тепер і родичі з боку мами, бабусі з дідусем, тітки, дядьки, двоюрідні брати і сестри почали дзвонити мені з приводу цієї ситуації. Напевно, мама або брат їм розповіли. Вони живуть в інших штатах, як і мама, і ми не те, щоб дуже близькі, але підтримуємо дружні стосунки, бачимось іноді на свята. Тепер це стало сімейною проблемою, і вони запам'ятають цю історію на все життя, рівно так, як мені не хотілося б.
Я вважаю, що батькові не варто було розповідати мамі, адже не було вагомої причини її інформувати, та й із братом не слід було поширювати ці деталі. Але що поробиш, людей не проконтролюєш. Просто прикро, що тепер це стане тією самою справою, яку вся мамина рідня буде згадувати роками, і я опинюся в центрі їхньої уваги. Ще коментарі від автора. Батько цієї дитини дуже агресивний божевільний тип, який погрожує людям у пориві люті. Ще він бідний. Я знаю про це, тому що в нашому містечку просто всі чули про нього. Наступний коментар. Не мудак, іди і живи своє життя. Мені здається, та дівчина просто натякала батькам, що це ти запліднив її або хтось цьому сприяв. Ще коментар від автора. Я, звичайно, не можу знати, що у них там відбувається, якщо тільки вона або вони самі не розкажуть мені про свої особисті розмови. Але з телефонної розмови було абсолютно ясно, що її батько прекрасно знає, що я не батько дитини. Він просто повторює: «Моя донька тебе любить, будь з нею». Це повна нісенітниця, і я в шоці, що він взагалі вирішив зі мною так зв'язатися. Якщо чесно, то я іноді в шоці з таких людей, які звикли свої проблеми вішати на когось і вирішення своїх проблем так нагло вішати на когось. Ну, це взагалі неприйнятно. Автор точно не мудак, ну, я так думаю. А ви пишіть свою думку в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.